Хто дивиться ефіри «Прокидайся», знає, що ми дуже небайдуже ставимось до історій про тварин, які страждають через дії людини. Не так давно ми ось розповідали про чоловіка, який жорстоко забивав коня. І ось зараз нам знову трапилось кілька просто жахливих випадків про розправи над собаками і кішками на Рівненщині і на Київщині.
Ви знаєте, дивитись на таке відео справді моторошно, але не реагувати на нього теж складно. Бо хочеться дізнатися, яка доля чекає на нелюдів, які ми бачимо на цих кадрах. Як в Україні карають за жорстоке поводження з тваринами, та й чи взагалі карають? Наші журналісти спробували знайти відповідь на це запитання, тому давайте дивитись разом.
В кадрі поранений собака, на снігу краплі крові, чутно постріл, після нього настає тиша. Це відео зняли на Рівненщині. Там живодери влаштували собачі бої. Тварин, які програвали, добивали. Поліції про це вже відомо. Нелюдів шукають, але поки вони ще на волі. Під Києвом люди знайшли кота, який пересувався лише на передніх лапах, а задні тягнув за собою. При обстеженні ветеринари знайшли у нього в хребті кулю від пневматичної зброї. Згодом з'ясували, що кота поранили підлітки, які розважались, стріляючи по бляшанках. Їх теж шукають. Подібні історії з'являються в інформаційному просторі регулярно, але хороша новина для зоозахисників і просто для небайдужих людей полягає в тому, що в останні роки на живодерів почали відкривати реальні впровадження, і не лише адміністративні. Минулого місяця мережу сколихнуло ось це відео. Зняли його випадкові свідки в Карпатах. Чоловік більше хвилини шмагає коня палицею, б'є по спині, по ногах, по голові. У такий спосіб він намагається змусити тварину виконувати роботу, яка їй явно не під силу. Особу цього чоловіка встановили. Це 37-річний місцевий мешканець. Поліція відкрила провадження. І тепер кривднику тварин загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. На Житомирщині 2 роки тому чоловік кинув камінь у собаку та влучив йому в око. Нападника оштрафували на 3,5 тисячі гривень. Щоправда, прикладів, коли жорстоке поводження з тваринами залишалося без покарання, значно більше. Так, 4 роки тому на Одещині двоє озброєних рушницями чоловіків проникли у приватні володіння літньої людини. І там холоднокровно розстріляли двох собак. Тварини загинули на місці. Під час розслідування були проведені експертизи, а також зібрані докази з відеокамер. Однак до суду справа не дійшла, бо усі матеріали дивним чином зникли.
І наразі До сих пір нікому не вручено підозри, хоча потерпіла сторона впізнала на відеозаписі, хто саме це скоював.
Зоозахисники ведуть власну статистику і стверджують, що нині лише один зі 100 випадків знущання над тваринами доходить до вироку.
Злочин проти тварин і проти довкілля взагалі не вважається злочином для наших правоохоронних органів. Навіть попри зібрану доказову базу, попри факти, попри резонанс, ймовірніше всього, що вирок буде умовний.
Буде покарано живодера чи ні, в першу чергу залежить від наявності доказів проти нього. І тут все залежить від людей, які стали свідками злочину. Юристи радять в таких випадках фільмувати все на смартфон і одразу звертатись до поліції.
Якщо є тілесні ушкодження, якщо є каліцтво, якщо є загибель тварини, смерть, відповідальність аж до 8 років позбавлення волі. За адміністративне правопорушення передбачено штрафи від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів, це 3400 до 8500 гривень із конфіскацією тварин, знущання над тваринами, що завдало їм мучення, завдало їм фізичного болю, але не спричинило каліцтво, також залишення тварини на призволяще.
За останні 10 років в Україні зафіксовано 1600 кримінальних правопорушень щодо жорстокого поводження з тваринами. Минулого року відкрито 178 проваджень. Це більше, ніж було у 23-му. Та лише 32 епізоди дійшли до розгляду у суді. Більшість обвинувачених, провина яких була доведена, відбулись умовними термінами.